Кому не підійде гібіскус? Надзвичайно охайним, акуратним, педантичним садівникам, які збираються посадити його на газоні. Тому що квітка гібіскусу квітне лише один єдиний день. Уявіть собі, квітка одноденка. А далі що з нею відбувається? Ось зараз покажу. Ось так вона трошечки в'яне, в'яне і опадає. І ось ці от відв'ялі пелюстки, вони лежатимуть на газоні. Деяких садівників це дуже-дуже сильно напружує, але не мене, тому що поки що газона у мене немає взагалі на хуторі Пахарі. Ось так, а оці гібіскуси висаджені уздовж паркану на городі, тому, звісно, нікому вони тут не заважають, ці зів'ялі квіточки. А сам гібіскус прекрасний. І попри те, що квітне лише він один день, але цього дня цілком вистачає, тому що квітів на ньому багато. Квітне рясно, щедро. І після хорошої обрізки може квітнути ще рясніше.